День другий. Зараз буду їхати до Адршпацьких скал. Я забронював квиток на п'ятнадцять нуль нуль. Їхати двісті кілометрів. До точки А сто дванадцять кілометрів і далі до Адршпацьких скал. От і що далі.
Сьогодні другий день мого мототуру, і я їду з міста Оломоуц до Адршпаських скель на моєму Suzuki V-Strom. Тож приєднуйтесь до мене, і ми разом насолодимось цими дивовижними дорогами.
Заїхав на заправку, трохи заправив топлива, бо далі не знаю, будуть заправки або не будуть. От на Шелку заїхав.
Виїжджаючи з Оломоуца, я одразу потрапляю на чудові дороги, що ведуть через густі ліси. Асфальт тут в ідеальному стані, що робить поїздку приємною та комфортною. Дорога серпантинами звивається крізь ліси, даруючи неймовірні краєвиди. Кожен поворот відкриває новий пейзаж, який просто зачаровує своєю красою. На моєму шляху зустрічаються маленькі села, де час ніби зупинився. Тихі вулички, старовинні будинки, доброзичливі люди – все це створює неповторну атмосферу затишку. Ця дорога наче спеціально створена для мотоциклістів. Відмінний асфальт дозволяє насолоджуватись кожним кілометром, а плавні повороти додають адреналіну. Місцевість тут дійсно мальовнича. Після густих лісів ми потрапляємо на відкриті поля, де перед нами відкриваються широкі краєвиди. Це справжній рай для любителів природи.
Зупинився змазати цеп, трохи перекусити. Їду по кордону. Оце, оця дорога — це кордон. Кордон між Чехією. Оця сторона це Чехія, оце Польща вже. Тут ще інтернету нема і навігатор буває дає збої. Вроді, вроді вже налаштував. Їдемо далі по кордону. Це Чехія, а це Польща.
Свіже лісове повітря пронизує кожен вдих, наповнюючи енергією та бадьорістю. Ліси тут густі та зелені, створюючи атмосферу справжньої природної гармонії.
Кожен кілометр дарує нові враження. Підйоми та спуски роблять маршрут ще цікавішим. Кожен маршрут – це новий виклик і нове задоволення. Ось я практично і на місці. Щас доїжджаю до свого запланованого кемпінгу, кидаю свої речі, йду дивитись Адршпахські скелі.
Це знайшов місце для свого кемпінгу. Подзвонив по телефону, зачекинівся і зараз буду ставити намет на цій території. Зараз буду ставити намет. Вибрав місце для намету. Зараз покажу вам. Ось місце для намету. Ось це я вибрав. Зараз буду ставити. Усе, намет стоїть. А ось такі скали позаду намета. Ось таке, ось така місцевість. Тут мотоцикл. Я зараз його запаркую та вже буду йти на скали дивитись. Треба ще встигнути. Ну все, запаркувався. Зараз чохол надіну. Усе, вийшов на Адршпахські гори чи скали. Пише, що двадцять хвилин йти пішки.
На вході до Адршпахських скель вас зустріне мальовниче озеро. Це озеро з кришталево чистою водою, оточене високими кам'яними стінами, створює неповторну атмосферу спокою і краси. Вода настільки прозора, що можна побачити дно і риб, які плавають під поверхнею. Це ідеальне місце, щоб зупинитись на мить і насолодитись пейзажем і зробити кілька чудових фотографій перед початком вашої пригоди серед величних скель.
Зайшов на тринадцять.
Адршпахські скелі – це унікальний природний парк, розташований у Чехії. Це місце відоме своїми величними кам'яними стовпами, які здіймаються до неба, створюючи вражаючий ландшафт. Ці скелі утворилися мільйони років тому, і кожен з них має свою неповторну форму та текстуру. Приїхавши сюди, я був просто вражений масштабом і красою цього місця. Прогулюючись вузькими стежками серед цих гігантських стовпів, я відчув себе ніби в іншому світі. Кожен крок відкривав нові вражаючі краєвиди. Важко передати словами те відчуття, коли стоїш серед цих величезних кам'яних гігантів. Вони наче охоронці природи, стоять тут вже тисячоліттями, і кожен з них має свою історію. Я відчув себе маленькою частиною чогось набагато більшого, більш древнього і величного. Тут панує особлива атмосфера, чисте повітря, звуки природи, шепіт вітру серед скель. Все це створює відчуття спокою і гармонії. Адршпахські скелі – це місце, де можна забути про всі турботи і проблеми, і просто бути тут і зараз. Ця поїздка залишила в моєму серці незабутні спогади. Я рекомендую всім, хто любить природу і пригоди, обов'язково відвідати це місце. Адршпахські скелі – це справжнє диво природи, яке варто побачити своїми очима. Щоб потрапити в Адршпахські скелі, квитки треба купляти заздалегідь. Квитки купляються онлайн на офіційному сайті AdrspachRockFormation. Я його залишу в описі відео. На сайті можна подивитись ціни, вони залежать від часу відвідування і сезону. Також вам може знадобитись квиток на бронювання паркінгу. Я купляв квиток за один день до відвідування, то залишився всього один квиток на п'ятнадцять годин дня. Тож я думаю, що мені пощастило його купити. Квиток коштував сто тридцять чеських крон. До речі, квитків для бронювання паркінгу взагалі не було.
Одним із найяскравіших моментів був підйом на одну із оглядових точок. Звідси відкривається неймовірний вид на весь парк. Високо над землею серед цих кам'яних стовпів я відчув справжню свободу. Це був момент, коли час зупинився, і я зміг просто насолоджуватись моментом. Якщо ви плануєте відвідати Адршпацькі скелі, не забудьте взяти з собою зручне взуття, воду та фотокамеру. Вам захочеться зберегти кожен момент цієї незабутньої подорожі.
Ось такі Адршпацькі скали. Дуже круто, дуже сподобалось. Адршпацькі скали. Добре, що я вчора зайшов на Google карти та подивився, коли відкривається вхід в Адршпацькі скали. І там побачив, що вхід платний. Думав, що безкоштовно, але платний вхід. І там був сайт, я зайшов на сайт, і треба було купляти онлайн квитки. Квитки тільки онлайн. І залишився на три години дня лише один квиток. То мені пощастило, я купив останній квиток. Так би сьогодні не, не потрапив би до Адршпацьких скал. Замовив кілбасу з фруктами, картоплею. Коштувало сорок два злоти. Можна було розрахуватись або в чеських кронах, євро, або в злотих. То я розрахувався в злотих. Карти оплатити не можна, нема терміналу, тільки готівка. Усе, поїв. Не те, що смачно, але по суті смачно. Подзвонив до кемпінгу, спитав, можна чи заплатити злотими. Мені сказали, що краще кронами. То знайшов кантор і обміняв злоті на крони. Автокемпінг коштує двісті чешських крон, сто за місце для намету і сто за особу. От зараз йду до кемпінгу. Вон ті скали, по котрим я ходив тільки що. Усі паркінги зайняті. Для авто важко знайти місце. Краще купляйте мотоцикли. Завжди знайдете місце.
Ось вже мій кемпінг. Вон мій мотоцикл стоїть під чохлом. Ось такі розценки на цей кемпінг. Особа сто крон і мотоцикл сімдесят крон. Ось мій намет в такому місці. Зараз піду в душ. Всі речі я вже переніс в намет. То зараз піду в душ і вже в наметі буду планувати наступний день. Ось такий в мене намет на дві особи. Ну, я взяв один матрас. Я взяв один матрац. От. Всі речі, ну майже всі речі я заніс в намет.
Дякую, що дивитесь мої відео.
Такий чеські крони.
Не пропустіть третю частину моєї мотоподорожі, там я буду підкорювати гору Снєжка.
Перший раз тримаю
Буде дуже цікаво. Підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
я заплатив за неї сто сімдесят крон.
До зустрічі!
А сімдесят крон я перерахував на злоти, це, це двадцять дев'ять.